Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Ось такий базилік я виростила із живця, який взяла восени двадцять четвертому році. З допомогою вкорінювача Грандіс виріс такий гарний саджанець, і я його влітку висаджувала в ґрунт. І зараз його забираю в будинок. Дерев'янисте вже отаке стебло, верхівки оці квітучі зрізала і посушу їх. Друзі, поділіться, чи ви вирощуєте в кімнатних умовах взимку базилік. Може, якісь є у вас поради цікаві. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!